Ну що, шановні українці, вирощування соняшника ми з вами проср... В общем, ми тепер не найкращі по вирощуванню соняшника в світі. Про це ми записали вже минуле відео. А що ж там робиться з виробництвом олії, да, з виробництвом олії та експорту? Невже ми також віддали пальму першості московитам, чи все-таки є шанси, да, залишитись основним постачальником соняшникової олії в світі? Тож в цьому відео давайте розбиратися. Growex. Ми допомагаємо годувати світ. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник GROWEX AgroDigital Holding, бренду, який вам допомагає годувати світ. Ви приходите з питаннями, проблемами, ми придумаємо, як їх вирішити, щоб допомогти вам стати краще і заробити більше. Всі корисні посилання знайдете в описі під цим відео. Тож, по можливості, запрошую вас приєднатися до шановного панства клієнтів GROWEX. Отже, погнали по олії. Давайте так. В нас є достовірні дані по вирощуванню соняшника, да, і виробництву олії з дев'яносто другого року. Чого? Бо до того був Радянський Союз, а до того там отака інформація є. Тому ми зараз порівнюємо московитів, да, і Україну, виробництво по цілій країні. Отже, в дев'яносто другому році вирощування, точніше виробництво, да, це виробництво соняшникової олії. Про соняшник ми минуле відео записували. Хто не бачив, спочатку підіть, будь ласка, подивіться його, яка була історія і яке майбутнє соняшника в Україні. Отже, в дев'яносто другому році московити вирощували вісімсот двадцять сім, а ми вирощували, вирощували, виробляли вісімсот двадцять сім тисяч тонн, да, а ми вісімсот п'ятдесят сім. Тобто менше одного мільйона тонн було виробництво олії, що у нас, що у московитів. А, окей. А, і відповідно з роками воно ще зменшувалось, тому що закінчився Радянський Союз, соняшника нормального не було, а, тоді ще виробля-, вирощували сорти, обробляти землю не було чим, банально в ті роки навіть солярки не було, щоб зробити оранку, то який там, бляха, соняшник. От. Але в районі двохтисячних все почало вирівнюватись, що у московитів, що у нас, і середнє виробництво по рокові почало збільшуватись. І ось в дві тисячі другому це вже був мільйон тонн, да? У московитів трошки більше мільйона тонн, у нас трошки менше мільйона тонн. От, і е, пішли далі. Вони історично виробляли соняшникову олію більше за нас. І так воно рухалося до дві тисячі дев'ятого року, де ми зрівнялися а, в а, виробництві. Да? До речі, по вирощуванню соняшника ви в минулому відео побачите такий самий результат. Тобто це майже три мільйона тонн, це дві тисячі дев'ятий рік, запам'ятайте. От, тепер, якщо ми збільшимо чарт ще на один рік, то у дві тисячі десятому ми вже випередили московитів майже на півмільйона тонн виробництва соняшникової олії.
Тепер е, протягуємо цей чартик до дві тисячі двадцять першого року. Це останні е, перевірені дані, які втягуються в цей чарт. От, е, після того, з дві тисячі дев'ятого року ми, українці, українські фермери, українські переробники, е, збільшували кожного року свою потужність і е, виробляли більше, ніж московити соняшникової олії. Да? Наприклад, в дві тисячі дванадцятому році це було три і вісім мільйона, в дві тисячі чотирнадцятому році це було чотири з половиною мільйона тонн виробництва олії в Україні. Да? В дві тисячі сімнадцятому році це вже було майже п'ять з половиною, і на пікові, знову ж таки, московити нас догнали в дві тисячі двадцятому році. Це було шість мільйонів тонн олії у нас і шість мільйонів тонн олії у них. Да, і відповідно потім в двадцять першому пішла просадка. Чого? Тому що там був в двадцятому не врожай, да, а потім в двадцять другому московити почали повномасштабне вторгнення на Україну. Це було виробництво. Отже, запам'ятали, да, що на піки було шість мільйонів тонн. Тепер ми з вами переключимося з виробництва на експорт. Тут картинка зовсім зовсім інша. Починаючи з дев'яносто другого року, ми були основним експортером в світі, да, і в нашому регіоні як мінімум. Хоча, якщо в світі, то про інше можна не говорити. Ми були основним експортером соняшникової олії в світі завжди історично. Навіть починаючи з дев'яносто другого року, у нас був з вами показник сто тридцять шість тисяч тонн соняшникової олії в дев'яносто другому році Україна експортувала. Росія, на відміну, на, перепрошую, московити, на, на, на відміну від українців, експортували десять тисяч тонн. Тобто це там менше одного корабля, якщо хочете. От, або якась дуже маленька баржа. І, відповідно, ми так історично і рухалися, да, але ми нарощували свою переробку, да, і о, нарощували свою врожайність, і, відповідно, наші гравці на ринку соняшника, на ринку олій дуже круто навчились переробляти і експортувати соняшникову олію. До речі, я не знаю, куди московити використовують свою соняшникову олію, тому що в них показує майже мільйон тонн внутрішня переробка індустріальна, але крім того, вони не можуть експортувати більше, бо в них люди почали за тридцять років їсти більше на мільйон тонн. Да? Щас, якщо, <clears throat> зараз я вам ці графіки також покажу. Ми просто відірвалися з самого початку, да, і поступово від року до року нарощували цей е, відрив просто якимись колосальними е, кроками. Да, і на пікові відрив е, по експорту соняшникової олії в двадцятому році, пам'ятаєте, да? Ми виробили там понад шість мільйонів тонн і експортували Взагалі майже сім. Да? Це швидше за все був перехідний запас минулого року, тому що не можна експортувати більше, чим виробили. Але окей, в Україні буває по-різному. Отже, на піку нашої продуктивності, на піку нашого виробництва, в той рік, коли ми з вами там намолотили більше там, тринадцяти чи п'ятнадцяти, майже шістнадцяти, мені здається, мільйонів тонн соняшника, да, ми в той рік і експортували найбільшу кількість соняшникової олії. Це був показник шість кома вісім мільйонів тонн. Ну, відповідно, у двадцять першому все трошки зменшилось на п'ять мільйонів тонн. Але це все одно відрив у два рази по кількості експорту соняшникової олії від московитів. Тобто, історично московити вирощували більше соняшника, ми їх з дві тисячі десятого року обігнали. Зараз вони за рахунок того, що в них технологічність виросла і вони захопили частину наших з вами територій, де в основному вирощується соняшник, на мінімум тридцять п'ять-сорок відсотків від площ, які вони захопили, були покриті кожного року засіяні соняшником. От. Але, тим не менше, ми все одно зберігаємо відрив в два рази поки що, як мінімум до двадцять першого року. Да, ми вирощуємо більше, ми виробляємо і експортуємо на більше олії, ніж московити. До речі, ще підсвічу вам чарт по скільки з'їдають, да, в країні соняшникової олії. Ми починали з півмільйона в Україні з'їдали соняшникової олії, тобто це те, що люди з'їдають в їжу. Да. В московитів було вдвічі більше. І за тридцять років ми з вами почали з'їдати соняшникової олії з чотириста вісімдесят дві тисячі до чотириста двадцять тисяч. Тобто наше з вами з'їдання соняшникової олії зменшилось в два рази. От. А, а в московитів навпаки воно виросло з вісімсот тисяч до один і вісім мільйона, да? Тобто майже один і вісім мільйона. Вони на мільйон тонн почали з'їдати більше соняшникової олії за останні тридцять років кожного року. А ось ще один чарт, який не зовсім насправді приємний, який показує, а чого, а чого Росія не нарощує експорт соняшникової олії. Тобто вони на-, нарощують переробку, але не нарощують експорт. Чого так відбувається? І якщо ми говоримо про дев'яносто другий рік, у них вже була індустріальна переробка соняшника на рівні двісті тридцять три тисячі тонн. Не соняшника, тобто це не соняшника подавили олію, це з олії зробили якийсь наступний продукт для індустріальних цілей. Да? Тобто це не в їжу, да? Тобто це не там майонез зробили, це на індустріальні цілі забрали, переробили соняшникову олію. Да? І е, якщо в нас е, так нуль і є, да, прям реально нуль, да, там, е, була якась мінімальна переробка, якісь двадцять-тридцять тисяч тонн до дві тисячі чотирнадцятого року. Після чотирнадцятого це просто зеро. Да? Тобто ми з вами олію просто подавили соняшник, продали олію на експорт. Крапка. Нема ніякої переробки. Московити тим часом з дві тисячі другого року дуже сильно прокачали свою подальшу переробку соняшникової олії. Да, можете бачити на чарті, це тягнулося там десь в рамках півмільйона тонн. І на, станом на двадцять перший рік, на двадцятий рік, ось, вони в індустріальних цілях переробили соняшникової олії на якийсь наступний продукт. Мені складно уявити, що це, да, якісь там фарби, якісь мастила для чогось, для якихось, не знаю, моторів. Може, вони там, не знаю, скважини ними змащують, якими нафту добувають. Я, мені складно уявити. От, але е, факт е, в тому, да, що майже мільйон тонн соняшникової олії вони переробляють на якісь продукти з більшою доданою вартості вже всередині України. Тому е, ми, звісно, поки що сидимо і радуємося, що ми такі класні, що ми самі круті експортери соняшникової олії в світі. Да, зараз це факт. Ми все одно ну, продаємо соняшникової олії більше, ніж московити. Але вони переробляють уже майже мільйон тонн. Ну, знову ж таки, це дані за двадцять перший рік, на останні, які є. На, на сьогоднішній день е, вони вже виростили в цьому році більше соняшника, ніж ми, і е, зроблять олії більше, ніж ми. Відповідно, перероблять соняшникової олії більше, ніж ми. Тому, колеги, я, звісно, хочу порадуватись, да, що ми круті експортери, але давайте будемо думати про те, а що ми можемо тут всередині в Україні зробити з цієї соняшникової олії, щоб потім продати, да, наступний кінцевий продукт. От. Пишіть ваші думки в коментарях. Поділіться цим відео своїми колегами і друзями. Я думаю, їм також буде цікаво дізнатися цю інформацію. Велике вам дякую, що додивились відео до кінця. Хай прибуде з вами урожай і перемога.